Друзі, всім привіт! З вами незмінно Євген Панюта. Я вас вітаю із Єгипту, з міста Хургада. І в даний момент ми з Аллою відправляємося на полювання, пошуки квартири. Бо нагадаю, що в даний момент ми зупинилися в апарт-готелі під назвою Lily Apartments, але це тимчасове проживання. Ми собі шукаємо квартиру якусь на місяць. Вже підібрали декілька варіантів на Airbnb, але все одно хочеться ще вживу походити, подивитися, можливо, якісь компаунди, квартири, комплекси. Так також цікаво. Якщо нічого не знайдемо, буде Airbnb. Також полистали групи в Telegram. Варіанти гарні є, але оце не подобається, що треба ще $100 платити ріелтору. Розберемося. Зараз викликаємо таксі і їдемо в сторону Каусара, але туди ми не доїдемо. Їдемо на півдороги до Каусара. Приїхали до компаунду під назвою Diamond Resort. Ми коли листали Airbnb, то знаходили варіанти апартаментів в цьому помешканні, в цьому комплексі. Вони нам сподобалися, але хочеться подивитися ще, які тут є варіанти. Тому ходімо. Так, я так розумію, це у нас студія. Дуже маленькі якісь.
Да.
Дуже маленькі, особливо кухня біля дивана.
في كله، انا هجيب لك كله.
Угу. А що тут ванна? На балкон підеш? Подивитися на вид. Опа!
Ну, тут навіть трішки моря видно.
Ну, вид гарний.
Да.
І море видно, і територію. Але сама студія якась маленька.
Да, більше варіантів.
How much for months?
فلوس؟ How much?
Months.
Months.
Yeah. Ага. 17 тисяч фунтів.
Це вже апартаменти з однією спальнею. Кухня якась маленька дуже все одно. Хоча наче є ось і плита, і мікрохвильовка, пральна машина, холодильник. Але якось щось, якось так.
لسه clean.
Ага.
عشان لسه ده لسه clean دلوقتي، يعني ممكن تمر كله clean.
Окей. Ага. Дай я гляну на балкон.
Two بلكون.
Ту балкон?
Two بلكون.
Ага. Так. Це ми з іншої сторони вийшли.
بص دي
Ага. Це ще наш балкон з тієї кімнати. О, ванна кімната ще не заходив.
كده على بعض.
Угу. Він каже, що можна зіставити і буде велике ліжко. Ні, спальня нормальна, телевізор, це добре. Але мені ось ця якась кімната. Не знаю.
Робоче місце
Ні, ну робоче місце на цьому столику, який має стояти на кухні. Ой, кажу на кухні, на балконі. Ці апартаменти коштують 19 тисяч фунтів на місяць. Ще ми попитали варіант апартаментів з однією спальнею.
خلاص. لما اللي هناك في الأوضة دي اللي هناك اللي شايفه فيها بوتاجاز كهرباء.
І нас привели ось в такий варіант, де є дві студії, які об'єднані між собою. В першій студії ось така кухня,
هاي بص مستر، هاي ده.
ванна, електроплита. Добре, дивись, Алла, хай тобі показує, хай розбирається. Так, ось це перша кімната, навіть квартира-студія. І ось друга, бо є окремий вхід. Вони між собою, бачите, зачиняються двома дверима. Ось така друга студія. Де тут світло? І якщо нам потрібна якась велика квартира, то нам ось ці дві студії пропонують зняти як одні апартаменти, але й цінник відразу 32 тисячі фунтів.
Це ось перший балкон, другий по сусідству. Отут кухня наче нічого. Але ти хочеш чисто цю одну студію?
Але нам суміжна кімната навіщо?
Ні, ти, я так розумію, можеш зняти просто з цього окремо одну студію. Тоді вона коштує чи 17, чи 19 тисяч. Але тут робочого місця немає.
Стіл попросити перенести.
<laughs> Куди ти його поставиш?
Сюди.
Оп. Поспілкувалися ми з тим чоловіком, чи можна із другої студії взяти ось той великий кухонний стіл і перенести в першу студію, і орендувати тільки першу студію, там, де нам сподобалась кухня. Він сказав, все, що ти хочеш, зробимо, і якщо орендувати виключно першу студію, то вартість 18 тисяч фунтів за місяць. І електрика та вода оплачуються додатково. Про цей комплекс в районі Каусар я чув неодноразово. Називається він British Resort. Тут ось така закрита територія, як бачите. Корпуси, корпуси, корпуси. Посередині є басейн, шезлонги, навіси. І зараз дізнаємось, які є вільні апартаменти в наявності і скільки вони коштують. Так. Невеличка душова. Це спальня. Також якась компактна. Крок є. Диван.
Сушилка і столик це на вулиці.
Ти про ці столики, стільчики. Ось такий стіл.
Типу.
Плита і духовки немає, так?
Угу.
А це у нас варіант з двома спальнями. Ось така вітальня. Більш-менш великий телевізор.
Так, вид на вулицю. Бо в попередньому номері вид був всередину на територію. Далі це у нас прям кухня окремою кімнатою. Великий холодильник, газова плита, балон, чайник, пралка, спальня номер 1, невеликий балкон. Виходити не буду, там по факту вода стоїть і блок кондиціонера. Ванна кімната, бойлер, душова кабіна. І ще одна спальня, два окремих ліжка, шафа і знову типу балкон, де стоїть блок кондиціонера. А яка вартість цієї?
Не знаю, не питала, але тут все таке стареньке.
І якось...
Але об'єми.
Я просто не знаю, навіщо нам ще одна спальня. Треба для речей просто.
Ясно.
Щоб тут спала валіза номер 1, тут спала валіза номер 2.
Ну, все залежить від ціни, але типу прикольний варіант.
Кухня окремою кімнатою тобі як?
Вона непогана, але освітлення мало.
Ага, бідненька лампочка. Посуд якийсь є. Так, меблі не першої свіжості.
Ну.
Але тут духовка є.
Каструлі і пательня внизу. Так.
Ти дивилася?
Так.
На камеру не дуже видно, повірте, воно там є. Вартість цих апартаментів також 18 тисяч фунтів і додатково оплачується вода та електрика, світло. Перемістилися ми в район Мамша, причому в ту локацію, яка вам дуже і дуже знайома, якщо ви дивилися відео з попередньої поїздки, бо ось за цими деревами знаходиться вхід на пляж Princess Beach. Ми там відпочивали більше тижня, коли проживали в Хамбра Шале. І зараз ми приїхали сюди, тому що тут знаходиться комплекс під назвою Princess Beach Resort, пляж якого ми і використовували. Також хочеться запитати, що скільки коштує, що є в наявності.
Бо, якщо ви запитаєте, Женя, а чому ти не заїдеш в те шале, в якому ви жили до цього? Я б залюбки, так його розкупили на декілька місяців вперед. Тому безрезультатно там щось шукати, бронювати. Зараз дочекаюся, поки Алла дограє місію в Stalker 2. Тобі ще багато? І підемо запитувати. З переглядом пропозицій в Princess Beach Resort невеликий обломчик. Ми зайшли на ресепшн, кажемо, хочемо якісь апартаменти подивитися. Каже, ні. Тримаю візитку, іди в наш офіс продажу, запитай, тобі там покажуть якісь варіанти, ціни. Я не хочу дивитись картинки, цікавіше вживу це досліджувати. Але, можливо, якщо щось нам сподобається, то все-таки нас проведуть і покажуть, як виглядають ці апартаменти вживу. Зараз дізнаємось. Знайшли ми офіс необхідної компанії. Вони займаються продажею та здачею в оренду житла як в Princess Beach Resort, так і в комплексі Альхамбра, де ми, в принципі, жили, правда, в шале. І нас запитали, а де саме ви хочете конкретно орендувати житло, чи треба саме Princess Beach, чи Альхамбра. Ми сказали, нам все одно. Ми хочемо подивитися студію та якусь квартиру з однією спальнею. Тому зараз ідемо дивитися помешкання саме в Альхамбра.
Ну, я думаю, ми тут і лишаємося.
О, кухня гарна. Класний стіл для обіду та роботи. Диванчик.
Великий холодильник.
Ну, не дуже великий, але нормальний. Там вікно чи балкон?
Балкон, да, є, стільчики, столик.
Угу. Я бачу вихід зі спальні є. Так, це духовка, пральна машина, плита. Ось така спальня. Кондиціонер, шафа.
Мені здається, це поки краще, що ми бачимо.
Де тут вихід? Зараз можу вийти.
Ось такий балкон. В принципі, навіть з видом на море. Я його трішки бачу. І ще ванна кімната. Велике дзеркало, умивальник, унітаз, душова кабіна. Давайте поглянемо на ще один варіант розміщення. Це вже студія, бо немає окремої кімнати для ліжка. Але дивіться, ось таке зонування. Двоспальне ліжко. Тут телевізор, дзеркало, шафа, кондиціонер, нормальна велика шафа, стіл, зона відпочинку.
Дуже гарно на балконі.
І мені тут подобається кухня, що вона з острівком. Давай, ти, як жінка, кажи, тобі кухня де більше сподобалась?
Там.
Чому?
Тому що там повноцінна газова плита, а тут
Там не газова, там була така сама електрична плита.
добре,
Ні, можливо, вона була на 4 цих комфорки, я не звернув уваги.
Ну, тут менше холодильник.
Це духовка.
А де пральна машина?
Може, в ванні? Я ще не був у ванні. Так, холодильник маленький. На жаль.
Тут все прекрасно, тут немає пральної машини.
Серйозно? Зараз дізнаємось. Але кухня навіть мені сподобалась. Де я буду креветки готувати? Так, ванна кімната, де тут світло? Дуже схоже, як в попередній квартирі. Я б сказав, така сама ванна кімната. І Алла каже, що тут бомбезний балкон. Просторий. З ось таким ось видом на сусідів. Але море також трохи видно. Це виходить, балкон попередньої квартири знаходиться десь ось там в куточку. Ну що, в цьому комплексі житло нам сподобалося, що ремонтом, що плануванням, що наповненістю. Єдине, що в студії немає пральної машини, але сказали, що якщо ви орендуєте, то пральну машину принесуть. Але і цінник тут відповідний. Наприклад, за першу квартиру, там де з однією спальнею, хочуть $600 на місяць, а за студію хочуть 500 баксів на місяць, але в цю ціну входить вже І електрика, і вода, всі комунальні послуги. Також дві карточки для доступу на ось цей приватний пляж Princess Beach, який вам уже відомий. І при заселенні, окрім ось цієї помісячної оплати, треба ще заплатити $250 застави, депозиту, страховки, insurance, вони сказали. Тому ось такі ціни, і ми зараз з Аллою в роздумах, чи зекономити і поселитися в іншому місці, але умови не такі гарні, чи заплатити трошки більше, і тут і умови краще, і не треба буде платити за доступ на якийсь пляж. Бо, наприклад, можна заїхати в British Resort, чи перше, як там, Diamond Resort. Ціна там менша, але пляж поряд є, наприклад, в Diamond Resort, але він буде платний для нас. А тут платити не треба. Так що ми в роздумах і будемо щось вирішувати. Що ми вирішимо, це ви вже дізнаєтесь в наступному випуску, бо ми ще думаємо. А зараз, оскільки ми вже в районі Мамша, знаходимося поруч з Карфуром, підемо в магазин, бо вчора в супермаркеті Атен взагалі не було ніякої полуниці. А Алла дуже хоче полунички. Ти хочеш полунички? Тому йдемо в магазин. Щось в Карфурі полуниці в роздріб на вагу взагалі немає. Дивно, місяць тому все було. Але ми вирішили, окрім полуниці, ще взяти собі продуктів, бо ввечері я не хочу йти в супермаркет Атен. Огірки беремо. Скільки? 30 фунтів. Тут помідори ще дешевше, ніж в Атен, але якісь вони зелені, негарні. Знайшли ми полуницю ось в такому фасованому вигляді. Все різно. Я думаю, де цінник? Дуже цікаво і нічого не зрозуміло.
Дивіться на ось.
Де? А, вони перенесли цю полуницю. 55 фунтів. Ну дивись, ось ця пофасована.
60.
Судячи по кольору, це ось ця полуниця. Трохи зеленкувата. А ця такий насичений колір. А де цінник?
Ось, 65 фунтів.
65 фунтів. Беремо таку, це точно буде смачніше. Звісно ж, обираємо фету, бо попередня пачка майже вже закінчилась. Останнім часом я вам постійно рекомендую ось таку з м'ясцем, але захотілося ще скуштувати чогось новенького, і ми побачили, що є фета з кавуном. Тільки я б не ризикнув велику брати, давай маленьку візьмемо.
Давай.
Небагато ми там переплатимо, але все одно без м'ясця нікуди, беремо і таку, і таку. Без води, як то кажуть, і не туди, і не сюди. Беремо, звісно. Правда, тут продають ось відразу цілу коробку. Наприклад, 102 фунти за скільки там, 12 пляшок. Але я сподіваюся, тут можна так само, як і в Чехії, просто взяти з будь-якої коробки дістати свою пляшку. Бо я так і зробив.
Ще захотілося чогось некорисного, тому беремо чіпси. Побачили цікавий смак пармезан з труфелем. Цікаво. Копчений сир. Лайм та коріандр. Не цікаво. А ось такого ще точно не куштували. Повернулися ми в апарт-готель, де поки що все ще проживаємо. По дорозі сюди я згадав, що коли ми дивилися квартири в комплексі Альхамбра, нам також показали один із варіантів розміщення в Princess Beach Resort. Там була така невелика компактна квартира з однією спальнею і точно з більш бідною кухнею, бо там була звичайна електроплитка не вмонтована. І нам вона візуально менше сподобалась, ніж ті квартири, що знаходяться в Альхамбра, і ми фізично не ходили і не дивилися, як вона виглядає вживу. Ми навіть забули запитати, скільки вона коштує. Але точно, що нам сказали, вона знаходиться на четвертому поверсі, і, як я зрозумів, в даний момент в Princess Beach Resort зламався ліфт, і в ту квартиру доведеться підніматися пішки, бо ліфт не працює. І в даний момент нам з Аллою залишається ще раз прокрутити в пам'яті всі квартири, пролистати також відмічені варіанти на Airbnb і на чомусь зупинити свій вибір. А ви, до речі, напишіть в коментарях, яка із квартир вам сподобалась і за яку з них вам не шкода було б заплатити ті грошей, що за неї хочуть. Цікаво буде почитати. А от на чому ми зупинимо свій вибір, це ви вже дізнаєтеся в наступному випуску. І щоб його не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!